Мої вам вітання, шановні глядачі каналу Fortuna-Lux. Продовжуємо огляди ліхтарів. Зараз невеличкий буде огляд ось такого ліхтарика. Це в нас моделечка D п'ятдесят один п'ятдесят вісім. Ось такий ліхтар. Дуже зручний в руці. триста грам вага. Ось так от виглядає. Бачите, по колу такі от лампи. Ось тут у нас дзеркальний рефлектор. Діодик заявлений виробником три вата. Тут у нас сонячна панелечка. Ось тут така скоба, можна його носити. Так, гумова кнопка, пластик гладенький, якість відмінна. Ну що, по режимам. Перший режим, другий режим, третій режим. Ну і вмикаються три лампи по колу. Ну, в принципі, світить непогано. Кімнату двадцять квадратів освітлює. Поки ще не тестували, в якому режимі наскільки хватить акумулятора. Акум тут вбудований. Потім майстер розбере, подивиться. Що ще цікаво, він може працювати як повербанк. Ось така гумова прокладочка. Вона щільно закриває отвори. Ось так от. Тут ми маємо два отвора. Діодик, який показує, коли зарядиться акум. Тестували, працює як повербанк на Xiaomi дев'ять, реально заряджає. Потім скажемо, наскільки. Ну, ось така цікавенька моделечка. Так що дивіться всі наші відео, там ще дуже багато ліхтарів. І буде ще дуже багато. Ну і вже багато роликів з ліхтарями записано. Так що, будь ласка, дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, кому сподобалось. До слідуючих відео.